Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Вітаю кожного глядача. Для вас із засніженої столиці, яка сьогодні відразила усі ракети нападника, мовить Волумнія, мати Коріолана. Почнімо же. Сьогодні ми починаємо навколосвітню подорож з Берліну. Далі ми відправимось до театру імені Лесі Українки. Потім одразу ж полетимо до Фінляндії і направимось прямо до Німеччини знову. Там нас зустріне наша випускниця Карпенка Карого, і на зв'язок до нас доєднається деяка особлива гостя. Хто ж це буде? А зараз у нас на зв'язку Катерина Сербінова. Привіт, Катерино.
Привіт.
Як нас чути? Добре?
Так, добре чути, все добре. У нас, правда, погода не така засніжена, <laughs> у нас трішки дощить і все розтаяло, досить стало тепло знову.
Як у вас погода? Ой, це чудово. <laughs> У нас тут ще холодно. А розкажіть, будь ласка, що ж ви для нас сьогодні підготували?
Я приготувала для вас матеріал чудовий про дуже таку активну дівчину, жінку, яка робить багато волонтерської діяльності і заснувала кафе «Україна», яке зараз стала називатись вже Гуте Місіон офіційно. Вони заснували Ферайн офіційний для діяльності, і в них дуже потужна така велика активна діяльність і багато різновидів.
Вау.
Тобто вони і квіз українські роблять, і вареники ліплять, і фестивалі роблять.
Клас. Це дуже круто. Супер, клас. Давайте ж його подивимось скоріш.
Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і сьогодні ми в гостях у Берліні у чарівної дівчини Наталки, активістки, волонтерки і організаторки кафе «Україна» у Берліні. І сьогодні ми були присутні за запрошенням на такі потужні акції, як політичні вареники. Наталка, розкажи, будь ласка, про себе.
Привіт, Катерина. А, так, я Наталя Коваленко, і я координатор проєкту «Кафе Україна». «Кафе Україна» – це такий простір, який а, ми заснували під, під, за підтримкою Берлін Штадт Місіон. Як тільки но приїхали до Берліна, це було а, на початку війни, це була а, квітень місяць. Ось, і це була про, то, про українську культуру. Ми транслюємо українську культуру в Берліні. Музику, українську кухню, воркшопи. І ми збирали дуже багато гостей. І на початку це була історія про те, що ми підтримували людей, давали їм відчуття дому. Це дуже-дуже важливо. А потім разом з нашими гостями збирали на допомогу в Україну, відправляли дуже е, речі, які були, потребували генератори, е, спальники, е, медикаменти та інше. І дуже важливо, що ці речі збирали також українці, які тут. Вони також є причетні до того, що вони також допомагають Україні. І е, зараз е, ми заснували Ферайн. Ми заснували Ферайн, Гуте Місіон. І наша місія – допомагати, перш за все, українцям інтегруватися у Берліні І ми зараз розширили наш, нашу діяльність, ми проводимо шпіль-шпрах-кафе. До нас вже прийшло на івенти більше, ніж п'ять тисяч людей. І ми маємо дуже класних волонтерів. І, до речі, до речі, ми дуже хотіли, якщо б, якщо є люди, які хотіли б нам допомагати і хотіли волонтерити, вони до нас прийшли. Я дуже, я запрошую, запрошую людей, які б хотіли долучитися до цієї класної справи, бо в нас справді класна сім'я. І що, що важливо, хочу сказати, крім Шпільшпрах-кафе, ми також робимо івенти. І, до речі, у нас була Велесова ніч не так давно. Велесова ніч – це така, таке свято, яке ми зробили, щоб показати, що в Україні також є традиції, які пов'язані з Хеллоуіном. <laughs> Це такий український Хеллоуін. І в рамках цього свята ми збирали кошти для автівки. Ми зібрали три тисячі двісті євро. І нам залишилося зібрати ще три тисячі. І ми будемо продовжувати наші заходи, і я сподіваюся, що ми в цьому році закриємо цей збір.
Наталі, вітаю тебе дуже зі створенням Ферайну, і я в захваті від усієї твоєї діяльності. Це дуже грандіозно і круто, те, що ви робите, і дуже потрібно людям зараз. Ось, і я хотіла спитати, і розкажи, будь ласка, про свої плани на майбутнє.
У нас грандіозні плани на майбутнє, насправді. А, бо ми б хотіли створити інтеркультурний центр у Берліні, який заснують саме українці. Ось, і це буде така історія про те, що ми будемо транслювати, звісно, українську культуру десь у Берліні, а також приймати інші традиції, ділитися своїм досвідом, і це буде круто. Ми сподіваємося, що в наступному році ми також продовжимо наш проєкт «Політичні вареники». Це така історія про те, що вареники насправді це дуже крута тема, бо вареники завжди готували, коли збиралася вся сім'я. І це як приклад, що збирається команда, і це і нетворкінг, це також і панельна дискусія на різні теми. І це дуже-дуже да, класна історія, бо люди відкриваються, коли вони за столом і коли вони щось роблять. Ми б хотіли це зробити як постійний захід і зробити такий раз на місяць. Також в нас є плани зробити квіз український. Це буде десятого грудня, ми зробимо український квіз для, для всіх бажаючих, хто хоче прийти. А, а також будемо продовжувати наші проєкти. Це Шпіль-Шпрах-кафе, це арт-студія, це наші українські заходи, як Кафе Україна, як івент. А, ось. Також будемо допомагати Україні збирати кошти.
Бо це наша місія.
Дякую, Наталі, за запрошення. Я бажаю вам всіляких успіхів у вашій діяльності. Друзі, слідкуйте за нами в Інстаграм. Слава Україні!
Катюш, і тобі дякую. Героям слава!
Дякую, дякую, Катерино. Героям слава! Отож, я вважаю, що в акторській професії одну з головних ролей грає саме грим. Тому для того, щоб віднайти якийсь спеціальний грим, ми відправились до театру імені Лесі Українки. Бо в нашому онлайн-перформансі ми граємо перш за все на крупних кадрах. Це для нас дуже важливо. Давайте ж подивимось сюжет про це. За створенням професійного гриму рішення ми відправились до театру Лесі Українки, де під керівництвом завідувачої гримерного цеху Світлани Лучко та всієї її професійної команди шукали стиль та рішення гриму. Після невеличких дискусій було вирішено застосувати киберпанк-грим. По-перше, він відповідає настрою нашого перформансу. Рішучий, конкретний, без полутонів. Тут відразу зрозуміло, який ти персонаж. Один штрих вирішує все. По-друге, цей напрямок має довгу та непросту історію. Народився він ще в далеких вісімдесятих роках на сторінках американських е, акторів. Його швидко підхопила і екранізувала медіакультура. Ми розробляємо нову мову онлайн-театру і акцентуємо на тому, що наш перформанс є продуктом нового віртуального світу, що поєднує класичне виконання із сучасними технологіями. А що ж у нас вийшло? Ви побачите в нашому перформансі «Коріолан». Тому... А ще хотілося б розказати вам про нашу ще одну, ще один проєкт Peace to Ukraine, Peace to World. З початку повномасштабного вторгнення наша майстриня і її ученики відправили близько двохсот листів до сімнадцяти країн по всій, по всій землі, і нам надало відповіді аж сорок п'ять учасників, сорок п'ять відео міні е, надіслали нам з підтримкою України. Тому давайте ж їх подивимось. Зараз у нас буде представник з Фінляндії.
Fred till Ukraina, fred till världen.
На зв'язку у нас Варвара Можаєва, яка випускниця Карпенка Карого також, і вона е, хоче для нас щось розповісти. Вона переїхала з повномасштабного вторгнення у Німеччину і там займається активною українською діяльністю. Е, розкажи, будь ласка, про ваш проєкт.
Вітаю. Ми цього року заснували Verein, також це організація неприбуткова Ukrainian Culture Network. Весь процес легалізації зайняв майже півроку, і ось зараз нарешті ми офіційно існуємо. І нещодавно, тридцятого листопада, ми провели один дуже такий затишний захід для українців, які тут. Це були вечорниці на Андрія.
Клас.
А, це були мої перші в житті вечорниці. Це дивовижний, ем, такий досвід. А, ми багато ворожили, ми робили, а, кульки, прикраси на, а, новорічну різдвяну, а, ялинку. І також ми ліпили вареники.
Круто.
А, і це все супроводжувалося музичним, ем, виконанням, а, гурту «Дивина». Це, е, гурт з Донеччини, які зараз тут, е, набувають свої популярності.
Вау. Так багато всіх при-, учасників.
Е, от, е,
А у нас є відео, давайте подивимось його. Дуже весело і круто. А, розкажи, будь ласка, а які ще у вас будуть, е, е, зустрічі?
Так, ми також плануємо, а, ще одні вечорниці, бо було дуже багато людей, які хотіли потрапити до нас, і, е, дехто не зміг, і в нас було досить маленьке приміщення до першого разу, тому наступного ми, е, хочемо більш ширше, е, масштаб взяти і також, е, запросити німецьку аудиторію та місцевих, е, жителів, от, щоб їх ознайомити з нашою українською культурою, щоб вони змогли спробувати нашу, а, кухню, почути нашу музику.
Це круто.
І, в принципі, це наша мета нашого, е, ферайну, нашої організації – знайомити ось, е, Європу з Україною.
Це дуже класна мета. Дякую вам за те, що ви доєднались, за те, що ви робите таку круту справу. Е, дякую. Дякую, Варвара.
Дякую вам.
А зараз, е, ми чекаємо на нашу, е, співачку, бренд Voice нашої програми, яка має доєднатись до нас хвилину на хвилину і заспівати, можливо, якусь пісню, або українську, або свою, або ще якусь. М, Так, нема, немає якась проблема, але я гадаю, що можна нагадати вам про те, що кожен із вас може доєднатись до нашої е, команди і може м, надіслати нам запит про те, що у вас проходять в вашому місті якісь цікаві проєкти, якісь активності, виставки і так далі. Е, ви можете стати волонтером е, і підписуйтесь, підписуйтесь на нас в соцмережі, е, слідкуйте за нами і Peace to Ukraine, peace to world! А ще я хотіла сказати, що я Дашкевич Дар'я, і я підписуюсь під кожним словом, яке було сказано в цій програмі. Я дякую дуже нашим захисникам і захисницям за те, що вони кожен день боронять нашу державу. З Україною в серці, разом до перемоги.
З Україною в серці разом до перемоги!